Трішки про наш маршрут далі. Піднімаємося на Малий Горган, йдемо отак по хребту на Синяк. Потім ось так спустимося і аж ось на ту гору Бульченьоха.
Так,
Так, ми там любимо взимку бувати, бо на лижах любимо кататись. І потім вже спуск в Буковель. Тут тільки по камінню. Ось так вгору. Так. Так, дивимось, де позначки. І ліземо. Отак, щоб сказати, що це йдеш. То.